Всім привіт! Хотіла поділитись інформацією. Якщо у вас болить поперек, то ви можете собі трохи полегшити життя самомасажем. Пропоную промасажувати простий уда м'яз, пасмо бедрово-піщельове, це збоку на бедрі, і оцінок лендзвьовий, а саме проставники гжбету, по проставниках промасажувати. Я рекомендую на простим уда понатискати просто локтем, розслабляючи. Коли ми натискаємо на м'яз сильно, то ми його просто розслабляємо. Можна проїжджати локтем, і це дуже легко. До коліна можна. Ви тут нічого не пошкодите, тут тільки м'язи. Внутрішню сторону бедра ми не масуємо, по крайній мірі, це і незручно. Пасмо бедрово-піщельове – це так, таке пасмо, яке збоку знаходиться. Його можна просто продавити кулаком. Часами це дуже боляче. У мене на початку боліло, зараз уже не боляче. Але це дуже корисно. Також би добре було задню поверхню двогловий уда промасажувати, але не дуже зручно самому, але можна, в принципі, якщо лягти і понатискати кулаком на задню поверхню стегна. І потім по проставниках гжбету ми масуємо ось так. Дуже сильно в'їжджаємо цими костяшками або цими костяшками в м'яз. Виходить, що наш кренгосуп, позвоночник посередині, а з двох сторін проставники гжбету. І можна собі просто так навіть порозтирати, можна так поз'їжджати на боки, можна понатискати на місень пошлятковий, а саме на грушковатий, і тим самим розслабити, якщо у вас є сила в руках. Знаходимо саму болючу точку і просто на неї тиснемо. Можна тиснути, і навіть буде синяк або боляче, це не страшно. Після всього цього ви відчуєте легкість. Так само можна робити з шийно-грудним відділом і натискати на місця самі зажаті, і вони самі болючі.
Я постійно це роблю, бо без цього я би не змогла масажирувати людей. Ну і також я роблю різні вправи, розтяжки. Просто воно автоматично виходить, тому що без цього все дуже сильно затискає після масажу іншим людям. Я відчуваю потребу в таких розслабленнях своїх м'язів.